Палата питань.
Це молода наука, це трошки небезпечно. З практики люди робили МРТ до і після. Ну, чоловіки, як діти, ну, кажуть, що вдома і стіни лікують. <laughs> От. І кожен орган чи система при враженні, вона в той чи іншій мірі або збуджує якусь групу м'язів, або ослаблює. Каже, я не знаю, що ви мені будете робити. А я кажу, а я звідки знаю? І вона так обідалась, думаю, а за що ж я тут гроші плачу? Я на вас вчора образився, бо я не зрозумів, що ви зі мною робили. То я вас прошу, зробіть так, як вчора. Слухай, тобі так повезло в цьому році, у тебе такі дві травми.
Чим займаються реабілітологи?
Реабілітолог – це людина, яка відновлює фізичне здоров'я людини засобами фізичної культури, тобто вправами.
Хто ваші найчастіші пацієнти?
Ну, це такі можна виділити три групи. Перша – це діти з раннього дитинства, тому що батьки за рекомендаціями лікарів часто звертаються в ранньому дитинстві по проблемам зі фізичним здоров'ям, усуненням фізичної, фізіологічної незрілості, уражень опорно-рухового апарату, нервової системи і так далі. Друга категорія – це в основному люди середнього віку, які вже мають професійні захворювання або після травмування. І старший вік – це вже проблеми опорно-рухового апарату або інсульт.
Чи завжди потрібна реабілітація після травм, операцій або пологів?
Я б сказав так, що реабілітація потрібна не тільки після переломів, а й після будь-якого захворювання, тому що людина, коли хворіє, вона спершу втрачає свій фізіологічний ресурс, тобто відбувається атрофія м'язової системи, коли є обмеження рухової активності, упадок сил і функціональні можливості людини після лікування вони не відповідають тому статусу, який був до захворювання. І тому не тільки після перелому, але й при будь-якому захворюванні бажано зайнятися реабілітаційними заходами.
Біль у спині – це до вас?
І грижі, і протрузії, і радикуліти, і шаси, будь-які ущемлення або запальні процеси в хребті, вони говорять про системну похибку в опорно-руховому апараті, і саме вправами це грижі можна Усунути локально, і вони можуть навіть зайти, відновитись хрящова тканина. І якщо реабілітаційні заходи будуть доречно, в повній мірі реалізовані з практики, люди робили МРТ до і після, то все повертається на такий фізіологічно оптимальний стан.
Чи допомагають відновитися вітаміни і мікроелементи?
Вітаміни, мікроелементи організму потрібні взагалі для життя, для формування і синтезу білків, жирів, гормонів, забезпечення гуморальної системи, тобто всього того, що називається в науці метаболізм. Тобто метаболізм – це всі процеси, які в організмі відбуваються. Ну, понятно, якщо людина займається спортом, то у неї цей розходний матеріал відбувається швидше. Тобто гіпертрофія м'язової системи, тобто її збільшення, зріст вимагає не тільки більшої дози добової в вітамінах, мікроелементах, але й в їжі в цілому. Тому часто спортсменам додатково ще забезпечують там четверте, п'яте харчування. Особливо там, де є кожен день тренування або два рази тренування, то трьохразове харчування їм буде недостатньо.
Що таке кінезіотерапія і як це працює?
Це молода наука, взагалі кінезіологія наука достатньо молода, там буквально з останніх 10 років, як вона там з'явилася, і об'єднала в себе раніше відокремлені спеціальності там, з біомеханіки, фізіології рухової активності, фізіології спорту і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це наука про рух, ну, взагалі. От. А кінезіотерапія – це вже аспект медичний, де за рахунок відповідних функціональних тестів визначаються слабкі місця в біомеханіці людини і їхня причина. Тобто кожен орган чи система при враженні, вона в той чи іншій мірі або збуджує якусь групу м'язів, або ослаблює. І от кінезотерапевти, вони якраз це чітко вміють визначати. Але будь-яка терапія і усувати, скажімо, таким же чином, поправляти на короткий час якийсь там стан людини. Тобто в цьому плані вони, як і всі в основному засоби медичного характеру, знімають симптоми, але не можуть вирішити питання причини виникнення даної дисфункції.
Реабілітація – це завжди стаціонарно чи можна займатися вдома?
Ну, кажуть, що вдома і стіни лікують. <laughs> От.
Коли людину поміщають в приміщенні, де кругом білі халати, де весь час когось везуть, когось вивозять, когось там, то тут психологічна складова така, що людина дуже сильно переживає, що все-таки вона в лікарні. А вдома і близькі підбадьорюють, і обстановка відповідна, вона, тобто ця атмосфера, вона надзвичайно має <clears throat> позитивний вплив на швидкість одужання людини. Це правда.
Наскільки ваша робота пов'язана з психологією?
Ну, реабілітація взагалі, крім медичної і фізичної, яку ми сьогодні більше говоримо, ще є і психологічна, і соціальна. Психологічна обов'язково. Ну, взагалі, коли ми почали говорити в Україні за реабілітацію після 2014 року, коли у нас дислокація, анексія відбулася, АТО, і хлопці, які почали повертатися, їм після операції казали, що треба ще й реабілітаційні заходи, відновити рухливість, психологічна реабілітація і так таким чином. І тільки в 2016 році в Україні ввели в реєстр спеціальності фізичного реабілітолога. Тому на сьогоднішній день вона якби потрібна була і всім, і давно, але фахівців не встигли ще підготувати якісних інститути, які їх готують. Мало часу пройшло. Тому в виборі от фахівців треба обережно підходити, бо дуже багато присутньо на ринку тих, які закінчили якісь там місячні чи двохмісячні курси. Це трошки небезпечно.
Смішний випадок з вашої практики.
Більшість, звісно, строєм займаються жінки, вони якось більше прислуховуються, у них більше, швидше виникають проблеми з опорно-руховим апаратом, бо чисто фізіологічно у жінок скелетна мускулатура слабкіше розвинута, а коли жінка вагітніє, народжує дитину, сидить вдома, то в неї дуже часто виникають ці проблеми з опорно-руховим апаратом, бо після родів ніхто не відновлює практично. Це пункт перший. А чоловіки приходять вже в районі там 40-50 років. Ну, чоловіки, як діти, значить, смішний випадок такий, значить, приносять чоловіка під мишками, значить, там друг і друг, і він ще таки заходить в кабінет, ще не ліг, нічого я з ним не зробив. Він каже, значить так, каже, я не знаю, що ви мені будете робити, але зробіть, але мені завтра на роботу. От, це зразу у фахівця <laughs> виникає сміх, тому що він ще нічого не зробив, але вже ти, як би він тобі поставив, це знаєте, як лікарю прийти і сказати, я не знаю, що ви тут будете робити, але зробіть мене здоровим. Ну, тут такий юморний такий присутній у нас часто моменти, коли пацієнти нас трошки тішать необізнаністю в складності стану свого і часу, на який треба потратити, щоб їх відновити.
Ну, ще був такий кумедний випадок. Дід 78 років, він був хронічним гіпертоніком, тобто у нього все время болить голова, підвищений тиск. І методику, яку я йому зробив, вона досить така пасивна, там міофасціальний реліз. Просто дуже, це навіть не масажні техніки, це щось простіше. Але він за своє життя, ну, йому ніхто нічого ніколи це не робив. Він встав, подякував, прийшов на наступний день, і він каже: я на вас вчора образився, бо я не зрозумів, що ви зі мною робили. Але я сьогодні прокинувся за багато років, коли мені не боліла голова, то я вас прошу, зробіть так, як вчора. <laughs> Таким чином теж можна згадати це як.
Чи працюють народні методи лікування спини та суглобів?
Ну, якби не працювали, їм би люди не користувалися, але вони знову-таки носять короткочасний ефект. Ну, наприклад, той же пояс, тобто він гріє тіло. Тобто, якщо спазмовану ділянку погріти, то настає полегшення за рахунок розслаблення м'язів. Бо захворювання, спазм, він напружує м'язову скелетну мускулатуру, а тепло розслабляє. От. Тому їх носять, розтирають, там, різні мазі ну, вживають і так далі, використовують. І воно має, ну, ярко виражений, знову-таки, терапевтичний ефект, тобто короткочасний. І от якраз коли цей ефект наступає в кращому випадку, тоді треба зайнятися реабілітаційними заходами. А так як ми про реабілітацію, ось бачите, говоримо тільки декілька років, а у нас людей вже різного віку, ну, достатньо, то практично у суспільстві не сформовано ще правильне розуміння, що це таке і що воно всім потрібно, особливо здоровим. Я завжди своїм пацієнтам кажу, що люди з високим там, ну, інтелектуальним, культурним розвитком, вони їздять в санаторії для профілактики. А в основному людей їздять в санаторії для того, бо вже лікар приписав. Понімаєте? <laughs> Тобто краще здоров'ям займатися, коли воно є, бо коли людина захворіла, треба займатися хворобами. Ну, я думаю, так логічно. <laughs>
Ви працюєте з дітьми?
Я дуже люблю дітей. Ну, це в мене від мами, і в мене своїх четверо, так що з ними простіше, вони відкриті, вони завжди тобі скажуть, що мені добре чи погано. Старша людина може потерпіти, може висказати потім, а дитина, вона зразу тобі реагує, і з ними, звичайно, працювати цікавіше набагато, і ефект більший, тому що вони За своєю природою вони любопитні, вони цікавляться всім. І якщо їй боляче, то вона терпіти не буде. І якщо їй добре, то вона теж про це тобі скаже.
Чи можливо встати з інвалідного візка?
З візка? Так, звичайно. Але це стан залежить від людини. Я вам скажу приклад, у мене була дівчинка 2 роки, їй було на той час 18, от до 20 років ми з нею займалися. І вона їздила з мамою 2 роки на реабілітацію, на відновлення, але сиділа в візку. Ну і через декілька місяців занять мама мене запитала, каже: Валерій Олексійович, а моя донька буде ходити? А я кажу, а я звідки знаю? І вона так обідалась, думаю, а за що ж я тут гроші плачу? Я говорю, мама, почекайте секундочку. І я до цієї дівчинки говорю, скажи, сонце, ти ходити будеш? Вона каже, буду. О, кажу, бачите, мама, вона буде ходити. Чи ви думаєте, що я візьму її руку, ногу і оце, значить, <laughs> з нею там буду перебирати? Ні, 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 вона сама стане, сама піде. Так і відбулося. Тобто <laughs> реабілітолог не бере на себе, він не повинен брати на себе відповідальність, що у вас там, яка у вас, а я вас зараз вилікую, а давайте я зараз вас научу ходити. Ні. Це досить ленива, пасивна взагалі спеціальність. Можна сказати, що ми беремо гроші за те, щоб людина щось робила. Можна навіть так сказати, <laughs> розумієте? Людина з одної сторони каже, давайте я вам дам гроші, щоб ви там мені зробіть, щоб спина не боліла, а ми беремо, скажімо, оплату, і ведемо її в зал, а ну давай, оце роби, оце роби, оце роби. Ну як? О, кажу, вже краще. Ну, кажу, ну бачите, отак і вдома робіть. Тобто, розумієте, от, принципові різні речі. Нас так привчили, що до лікарів ми йдемо, даємо гроші, вони нас лікують, а в реабілітологу ми даємо гроші, щоб... Дивіться, найкраща реабілітація, от, коефіцієнт корисної дії, це коли реабілітолог навіть не торкається людини. Представляєте? Тобто, щоб людина абсолютно все робила сама. Але зачасту треба допомога на ранніх стадіях реабілітації фахівця для того, щоб підготовити тіло до виконання вправ.
Чи повертаються після важкої травми або хвороби в спорт?
Ну, є інваспорт, тобто спорт інвалідів взагалі вони там. І з досвіду спостеріганням за публікаціями і в історичному аспекті, то є багато прикладів, коли люди вже навіть з такими, ну, невиліковними проблемами хребта поверталися не тільки до самостійного життя, але ще й ставали там Мега популярними за рахунок якихось надприродних уже таких здібностей, які вони розвивали за рахунок фізичних вправ. Тому я і кажу, як фахівець, що вправами можна багато собі допомогти, якщо є віра, якщо є бажання, і якщо ці вправи, ну, бажано б, щоб це все-таки робив фахівець. Бо спонтанно підбір вправ вони теж можуть частково відновити стан людини, але можуть спровокувати до появи інших проблем.
Яка роль сім'ї в реабілітації пацієнта?
Ну, психологічний стан кожного члена сім'ї буде впливати на загальний статус сім'ї, і якщо в сім'ї є любов, довіра і повага, то коли з людиною трапляється захворювання, то вже акумулюються всі члени сім'ї до того, щоб допомогти одужати, і робляться спроби до зменшення часу цього відновлення. Хоча випадки, звичайно, є, що навіть сім'ї буває руйнуються, чоловік може уходити, там дитина народилась ДЦП, а він собі уявляв, що дитина буде здорова. Він каже, ні, це не моя дитина, і вони розлучаються. І ця мама, бідна, сама там вже тягне цю дитину як може. Тому компонент сім'ї, як кожного конкретно елемента, залежить від здоров'я кожного члена. І такий сумарний вплив не тільки ближніх родичів, але й дальніх, там, братів, сестер, тітки, дядьки, там, хресника, вони впливають на загальний стан психічного здоров'я людини, яка захворіла, і впевненості в одужанні. Так що часто ж не вистачає грошей на лікування, теж збирають. Часто не вистачає часу батькам займатися безпосередньо людиною, треба нанімати там чи няню, чи тючера, як зараз в школу водити треба. Тобто тут багато соціальних зразу виникає компонентів, які вимагають такого рішення, ну, колективного.
Якщо пройти курс відновлення, проблема більше не повернеться?
Рецидив завжди відбувається, і він пов'язаний з неповнотою, знову ж таки, реабілітаційних заходів, тому що якщо людина відновилася з запасом, то вже рецидива, ну, як такого, він не відбудеться, може відбутися тільки в процесі життєдіяльності захворювання інших якихось там, з інших причин. Але Коли реабілітаційна програма виконана не повністю, то спортсмени, наприклад, вони травмуються. Я сам займався 30 років спорту, то дві травми в рік — це тренер казав: "Слухай, тобі так повезло в цьому році, у тебе такі дві травми. Странно, то обично 5-6 це норма, а в тебе такі дві". Тобто це рецидивне, тому що нема повноцінного відновлення, лікування і відновлення. Оцього тандему, на жаль, це ще одна проблема така суспільна, що у нас лікарі і медицина поки що окремо стоять. Хоча вже є закон, вже є розуміння на офіційному рівні, що це лікар призначає реабілітацію, потім ще її контролює. Но реально на сьогоднішній день в реабілітаційних центрах такої ще структури вона ще не прижилася.